Чому ви мало заробляєте? Або ще коли до мене приходять на консультацію до ведичного астролога, питають: Петро, як заробляти більше? Давайте ми розберемося, де знаходяться в системі цінностей, системі пріоритетів гроші. Ну, тому що якщо ви не розумієте, що таке гроші, то ви будете мало заробляти. І так, є система, по якій я завжди працюю. От, вона дуже проста, ну, чотири сходинки, вони надзвичайно прості. От, і якщо ви десь пропустили якусь одну з цих сходинок, то ви просто не зможете заробляти. Тому що не зможете. От, в цьому відео я коротенько розберу ці всі чотири сходинки, от, а в наступних відео я детально буду розбирати кожну з них. Ну, загальне правило, тому що індивідуально це вже треба приходити на консультацію. І так, у нас є чотири сходинки. Перше, я в порядку. Друге, стосунки в порядку. Третє, гроші в порядку. Четверте, здоров'я в порядку. Перше, я в порядку. Що сюди входить? Чи в порядку ви? Чи можете ви заробляти гроші, якщо ви себе погано почуваєте? Ні, не можете. Чи можете ви заробляти гроші, якщо у вас немає освіти? Ні, не можете. Чи можете ви заробляти гроші, якщо вам погано? Не можете. Чи можете ви заробляти гроші, якщо, ну, у вас там, ну, якісь проблеми, щось, ну, ви особисто не в порядку? Не можете. Ви не зможете просто цього зробити. Друге, стосунки в порядку. В стосунки сюди входить дуже багато чого. В першу чергу, стосунки з собою. Далі. Чи звертали увагу ви на те, що, наприклад, є чоловік і жінка. Чоловік з жінкою вдома посварився, на роботі чоловік не може працювати, тому що він весь вдома. В нього в стосунках, він в стосунках. Все, він втрачає роботу, він не може сконцентруватися на роботі. Дуже важко це робити. Стосунки не в порядку. Що входить в стосунки? В стосунки входить багато чого. Також, наприклад, стосунки з батьком. Якщо у вас є проблеми в стосунки з батьком, ну, це не то, що батько у вас поганий, в першу чергу, дивіться, тут важливо, що зрозуміти. Я в порядку. Взяти відповідальність на себе. Це мої проблеми, я душа, я себе неправильним чином вів в минулих життях, тому в цьому житті я неправильно вмів взаємодіяти з людьми старшими від мене, хто мені дає різні блага, наприклад, життя. Це йдеться мова про батька. Тому ви таким чином не зовсім правильно реагуєте на свого батька. У вас немає з ним контакту, відповідно, ви не можете з ним побудувати стосунки. От, ви не зможете побудувати стосунки з начальством на роботі. Чоловіки, які будуть старші по статусу, у вас з ними будуть певні складнощі. Наприклад, така людина, вона може гнатися за грошима, людина не в порядку, в неї проблеми в стосунках з батьком, людина женеться за грошима. Тобто вона пропускає фазу стосунки і зразу біжить за грошима. Така людина не в порядку, не платить податки царю своєму, меру, меру міста, президенту країни, так, от, і женеться за грошима. Що відповідно відбудеться? Якщо людина не сплачує податки, в один момент прийде фіскальна служба податкова і скаже: ну, чому ти не платиш податки? Оштрафують, заберуть там ще щось, накладуть штраф, будуть проблеми. Причому проблеми будуть серйозні. І що робити в цьому випадку?
Нічого доброго з цього не вийде. Розумієте, дуже важливо зрозуміти, а що ж буде відбуватися, так, от як ця людина, от як вона буде рухатися в яку сторону. Ну, тому стосунки тут багато чого сюди буде входити. То стосунки це, це не таке, що тільки з начальником і все. Ні, ви будете працювати з людьми. Наприклад, якщо ви працюєте в колективі, то е, один з видів стосунків – це з начальником, другий вид стосунків – це з колективом. Від стосунків з батьком буде залежати, які у вас стосунки будуть з керівництвом, які будуть з вами. От, від стосунків з матір'ю буде залежати те, які будуть стосунки у вас з колективом, в колективі. От, ну, сімейні стосунки, близькі стосунки. Якщо у вас там проблема і ви не вмієте будувати стосунки ні з начальником, ні з колективом, грошей не буде. Розумієте, якщо вас колектив не прийняв, нічого не буде. Я потрапляв в історію, коли я був частиною колективу, приходила людина, ми її виживали просто. Я потрапляв в історію, коли я сам приходив в колектив, я бачу, що ми не спрацюємося. Класна, ну, допустимо, там власник бізнесу, от класна людина, супер. Я заходжу в колектив, я бачу, ми з колективом не вживаємося. Там своя атмосфера, там є свої неформа-, неформальні лідери, але так як в мене з ними немає контакту, все. Я, я не зміг там вжитися, ми не спрацювалися. В стосунки входить багато чого. Це так само ми говоримо про е, комунікацію з людьми, про бізнес. Любий бізнес, він зав'язаний люди, гроші. Якщо ви не в порядку як людина, ви з іншими людьми не зможете навести контакту, от, ви тоді не зможете ні продати, ні заробити гроші. Наприклад, ви проводите консультацію. Ну, от я астролог, проводжу консультацію. Є люди, кому я подобаюсь, є люди, кому я не подобаюсь. Ті, кому я не подобаюсь, до мене на консультацію не приходять і гроші мені за це не приносять. Не платять. Все, приїхав. Розумієте? Ну, це нормальна історія. Я не всім подобаюсь, я не можу всім подобатися. А є люди, які до мене приходять, кажуть, Петро, ви такий класний, супер. Чому? У нас є стосунки, тому що ми приблизно на одній хвилі, ми розуміємо один одного. Це нормально. Ну, частина людей, кому я подобаюсь, комусь не подобаюсь, комусь хтось нейтрально до мене ставиться. Це нормально. Так ставляться до всіх. Ну, це про стосунки. Я в порядку, стосунки, гроші, здоров'я. Тобто до грошей потрібно ще добратися. Тут, ну, в такій послідовність тут використовується, наступний етап, останній, це йде здоров'я. Ви не в порядку, стосунки пропустили, побігли за грошима, так, страждає здоров'я. Часто як це виглядає? Ми чоловіки, от, ну не всі, але багато чоловіків такі, так, стосунки пізніше, вот, кар'єра, гроші, супер, заробив гроші, залишився один, потім на старості, ой, гроші є, а для чого це все мені потрібно? А що я тепер з цим всім зроблю? А що далі? І все, я приїхав. І тут починається складнощі. Да. Тут починається, в дійсності, тут починаються складнощі. Тому важливо пройти оці всі фази. Ми не можемо, ще раз кажу, взяти тільки якусь одну точку і пробігти це все. Ні. Ви маєте бути в порядку, стосунки навести, різні стосунки в різних галузях. Так, тоді будуть гроші, і тоді ви будете, тоді ваше здоров'я буде в порядку.
Тому, чому ви мало заробляєте та як заробляти більше? Перш ніж дойти до третього пункту гроші, ви маєте бути в порядку. Оця точка, я з нею працюю. Привести людину в порядок, зрозуміти сильні, слабкі сторони. Хто ви, що ви, де ви, чи маєте ви ці дані. У мене була історія в Києві. От я приїхав, мене запросили як експерта. От, одна компанія з транспортом вони зв'язані, і власник компанії, ми з ним спілкуємося, він от там то, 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 то. Я відкриваю гороскоп, я кажу, тут сильна сторона, тут слабка, тут взагалі не ваша діапазон. А він туди, от тут я такий, кажу, ти не такий. У вас немає таких даних, і ви цього зробити не зможете. Я хочу це зробити. Роби. Почав робити, проходить якийсь час, знову попросили мене, я приїжджаю в Київ, ми з ним поспілкувалися, він такий, ну, да, не виходить. Кажу, ну, я ж сказав, кажу, от гороскоп, от табличка, от показано, там є, там нема, там є, там нема. Все, от показники, все чітко написано. Коли я сказав, да, все я зрозумів, да, таких даних нема. Ну, чудово. Для чого це, розумієте, для чого це власне? Ну, тобто, перш ніж говорити про заробіток, чи ви в порядку. Друге питання, з ким ви збираєтесь робити бізнес, комунікацію. І тоді вже можна говорити про гроші. Надіюсь, розібралися з цим питанням, тому задайте собі запитання, чи в порядку ви. Потрібна допомога, приходіть на консультацію, записуйтесь до мене, або от, найкраще починайте вивчати ведичну астрологію, і ви будете постійно розуміти, де ви знаходитесь, що у вас змінюється та як, яким чином це у вас все змінюється. Діліться, будь ласка, цим відео з тими людьми, хто має труднощі з фінансами. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.